Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 21 листопада, 1002 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби всі очікували, навіть закордонні посольства, що росіяни вдарять чимось сильним по Україні. Так ось сьогодні під ранок, наче росіяни якоюсь невідомою балістичною ракетою вдарили по Дніпропетровщині. Повітряні сили кажуть, що вона навіть міжконтинентальна, ну побачимо. Ще сьогодні зранку росіяни з літаків стратегічної авіації випустили 7 крилатих ракет. 6 з них вдалося збити. І також двома аеробалістичними ракетами «Кінжал». Сьогодні зранку атакували, наче теж Дніпропетровщину. Там збиттів, на жаль, немає. А іранські мопеди росіяни минулої доби не запускали. На Одещині і Миколаївщині зараз сильна злива і вітер. Ну а так на Миколаївщині в районі Очакова були артилерійські обстріли і атаки FPV-дронами. Жертв серед цивільних наче немає, є руйнування цивільного житла. На Херсонщині, на жаль, знову є загиблі. Одна людина загинула, 10 травмованих. І те, що радує, так це те, що на Росію вже стабільно кожної доби щось летить. Чекаємо на гарні новини і донатимо на FPV.